Псалом Давіда, коли він вдавав із себе божевільного перед Авімелехом, то його відпустив, і він пішов. Величатиму Господа повсякчас, хвала його постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, хай почують лагідні розвеселяться. Звеличуйте Господа зі мною, тож разом прославимо Його ім'я. Я шукав Господа, і Він вислухав мене, і визволив мене від усіх моїх поневірянь. Підійдіть до нього і просвітіться, і ваші обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Господній ангел отапориться навкруги тих, тих, які бояться його, і визволить їх. Скуштуйте й побачите, що добрий Господь блаженний чоловік, що покладає на нього надію. Бійтеся Господа, його святі, адже ті, хто боїться його, не мають недостатку. Багаті стали бідними та голодними, а ті, хто шукає Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити добрі дні, тож утримай свій язик від зла й свої уста, щоб не говорили лукаве. Відвернися від зла і роби добро, шукай миру і постійно прямуй до нього. Господні очі звернені на праведних, а його вуха на їхні благання. Але обличчя Господнє проти тих, які чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, і Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасе лагідних духом. Багато скорботу праведних, та від них усіх визволить їх Господь. Оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана.
Смерть грішників погана, і ті, які ненавидять праведного, грішать. Господь викупить душі своїх рабів, і не зроблять помилки всі ті, котрі на нього покладають надію.